Друзі, вітаю вас на каналі Зелена Садиба. Розкажу про вдале тихе полювання на весняний делікатес. Натрапили випадково на цей гриб у другій декаді квітня. Грибний сезон ще й досі продовжується. Тільки зійшов сніг, як з'явилося. Сніг, до речі, аномальне явище у другій декаді квітня спостерігався майже по всій Україні. І лише зійшов сніг, як з'явилися у лісах зморшки, строчки, зморшкові шапинки. Зморшкові шапочки відрізняються від звичайного зморшка тим, що їхні ніжки легко відділяються від самої шапочки, з'єднані з шапочкою лише верхівка ніжки. Самі ніжки, як ви бачите, ось я показую, пустотілі, всередині ось така трубочка. Шапочка ковпаковидна, тому гриб називають ще по-народному ковпачком. Зовнішня поверхня ковпачка має такі борознисні складки. Спочатку вона світло-коричнева, ось ви бачите, така більш світлого відтінку, це молоді екземпляри, і пізніше стає більш темнішою, темно-коричневою. Любить рости зморшкова шапочка серед листяного опаду, як ви бачите, тут багато хмизу, багато вологи. Росте в листяних лісах з осиками, ясенами. Ми натрапили на цю поляну у ясеновому лісі. Сам гриб ламкий, має специфічний запах вологи. Він умовно їстівний, тому його використовують лише після двадцятихвилинного відварювання, смаженим, вареним. Відноситься до сімейства зморшкових роду верпа. До речі, до цього ж самого роду належить дороговартісний гриб трюфель. Тому зморшкову шапинку також вважають великим делікатесом. І у цьому році дуже, як у нас кажуть, поліття на зморшки, стручки. Усі збирають, грибний сезон ще не закінчився, буде тривати до кінця квітня. Тому спробуйте знайти цей гриб. Бажаю вдалого тихого полювання. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. До зустрічі!